Дуже багато коментарів, які звучали так е, під новинами і постами про звільнення командирів Азову, Редіса, Калини і так далі, про те, що ну це ж стовідсотково ці люди підуть у партійний список. Я вам гарантую, що ні Редіс, ні Калина не підуть у виборчі списки. Це люди-воїни, це люди, які е, брали участь у Революції Гідності. Це люди, які з перших днів, не, не оцих п'ятисот днів, придуманих е, піарниками Зеленського, а із дві тисячі чотирнадцятого року пішли на війну і обороняли місто Маріуполь. І е, робили полк Азов з нуля. Тому ці командири повернуться до своїх хлопців і дівчат, і, повірте, нам дуже потрібні зараз талановиті командири і особливо ідейні командири, які розуміють, за що вони борються. І я, чесно кажучи, бачу Редіса через багато років, не знаю, можливо, заступником там Залужного чи інших наших таких топових.